Наталку та Леоніда познайомила Марія Степанівна, мама Леоніда. Вона дуже переживала, що й син залишиться один у свої 30 років, шукала йому сама дружину. І знайшла. Наталку Марія Степанівна знала дуже добре, працювала в її матері в ательє. Дівчина нерідко приходила допомагати мамі. «Заміж тобі треба», – щоразу повторювала під час зустрічі Марія Степанівна. «Хорошого чоловіка тобі треба, дбайливого, доброго, щедрого, вірного. Де ж такого знайти?» Наталка була в розлученні і заміж більше не збиралася. Перший чоловік любив ходити наліво. «Та повно чоловіків, ти тільки глянь, придивись», Марія Степанівна робила все по-хитрому. Вона не хотіла знайомити безпосередньо, розуміла, з такого знайомства нічого не вийде, тож розпитувала Наталку про все. «А що ти любиш?» У сенсі, не розуміла Наталка такого питання. Ну, там квіти, кіно. Наталка ділилася своїми думками, розповідала, що подобається. Леонід з'явився біля ательє вже підготовлений. Молода жінка щиро дивувалась, як можуть бути настільки схожими люди, і через якийсь час змінила свою думку, що не хоче заміж знову. І з чоловіком вона хотіла прожити все життя. Пропозиції довго чекати не довелося. На знайомстві з батьками сталася перша сварка. «Твоя мама Марія Степанівна?» – злилася Наталка. «І коли ви планували мені розповісти? Чи думали, що я не дізнаюся? Все, ніякого весілля, навіть не дзвони мені більше. Ти навіщо її додому привів? Ясна річ, вона все зрозуміла, розкусила нас. Потрібно було до самого весілля зволікати. Ех ти, не бачити тобі гарної дружини, як свого носа. А Наталка не тільки гарна, ще й забезпечена». Леонід нічого матері не відповів, пішов слідом за нареченою, довго мовляв пробачити. І не подумаю, ви з мамою все розрахували, знайшли наречену із квартирою, машиною. Думаєте, я вас забезпечуватиму? Ну, хочеш, житимемо в мене, наполягав чоловік. Працюватиму тільки я, забезпечуватиму сім'ю. Ти мене весь час обманював, не вгамовувалася Наталка. Твоя мама влаштувала мені допит на роботі, а потім все передавала тобі. Так, передавала, але дивися. Чоловік відкривав програми у своєму телефоні і показував, які фільми дивився, книги читав. Я люблю те саме, що й ти. Наталка якийсь час поображалася, але врешті-решт пробачила чоловіка. Весілля влаштовувати не стали. Марію Степанівну навіть не покликали. Розписалися в РАЦСі та переїхали жити у квартиру до Леоніда. Марія Степанівна дізналася про події, що відбуваються, останньою. Прибігла до сина на роботу та влаштувала сварку. «Я заради тебе старалася, а ти навіть не попередив», – вигукувала мама на весь голос. «Я стараюсь, намагаюся, а ти не цінуєш. Живеш зараз, нічого не потребуєш, батько Наталки вас забезпечує. А про маму ти й забув, завдяки мені ти одружився з жінкою з дуже гарним приданим».
Мамо, Леонід узяв жінку під лікоть і відвів убік. Припини, будь ласка, ніхто нас не забезпечує. Мені не потрібні гроші батьків Наталки, ні від її мами з ательє, ні від її тата з автосервісу. Я чоловік і сам можу подбати про дружину. Подивіться на нього, як заговорив, бурчала мати. Дбайливий мій, тоді продамо твою квартиру, гроші мені, а ти до дружини переїдеш. Ні, мамо, ми живемо в моїй квартирі, нічого продавати не буду і до дружини на шию сідати теж. Я старалася заради тебе, себе. Заради себе ти старалася, заради свого добробуту. Все, мамо, розмова закінчена. Якщо хочеш, приходь у гості. Тільки приходь з тортиком. Все ж таки Наталка ще сердиться на тебе. Але вона швидко відходить і все забудеться. Ще чого, бурчала мати собі під носа, коли виходила з офісу. З тортиком до них, Наталка сердиться. Та хто вона така, щоб злитися? Сіла на шию моєму синові і ніжки звісила. Ну я їй покажу. Марія Степанівна приїхала до квартири до сина, поки той був на роботі. Вдома нікого не було. Ще й вдома їй не сидиться, розважається, напевно, поки мій Леонід працює. Ну я її влаштую. Марія Степанівна відчинила двері своїми ключами. Ще біля порога вона відчула смачний аромат випічки. Пройшла у взутті на кухню. Під рушником на столі жінка знайшла пиріг, від якого смачно пахло, і, недовго думаючи, переклала його в пакет, забрала з собою і спішно покинула квартиру, доки ніхто не з'явився. Наталка чекала на чоловіка біля його офісу. «Ти мене зустрічаєш?» – здивувався Леонід. «Я думав, ти вдома вечерю готуєш». «Вечеря вже готова, а в мене сюрприз». Наталка дістала з сумки якісь папери. «Моя мама та тато подарували нам путівки на відпочинок. Ти зможеш узяти пару тижнів у вихідні?» «Спробую, але завтра». Пара приїхала додому. «Наталка, а де вечеря?» Наталка мовчки дивилася на порожній стіл. Зрозуміла, хтось дуже постарався, і навіть здогадалася хто, але чоловікові вирішила не розказувати. «Це не його війна», – подумала вона, а вголос промовила. «Я хотіла замовити доставку готової їжі на честь такої події». Леонід сприйняв спокійно. Вечеря пройшла чудово. А наступного дня, коли чоловік поїхав на роботу, Наталка встановила по всьому будинку приховані камери. Прості, записували тільки за один день, а потім записи стиралися, але хоч такі. Наталя замки міняти й не думала. Це викликало б зайві питання у Леоніда, а говорити неприємності про його маму не хотілося. З відеоспостереженням було спокійніше. Хто знає, чого можна чекати від незадоволеної свекрухи. Наталка та Леонід за тиждень поїхали у відпустку. Марія Степанівна спілкувалася з сином і, звичайно, все знала. Злилася дуже, але хіба її слухав хтось? Маті рідну забезпечувати не хоче, сам не відмовляється від подарунків батьків дружини, а мені одне й те саме торочить. Ми власним коштом живемо, Наталка у мене на забезпеченні, бурчала жінка. От і поживіть де-небудь в іншому місті власним коштом, а я у твоїй квартирі. Жінка зібрала свої речі та переїхала до сина.
Наталка та Леонід повернулися за 10 днів. Чоловік одразу з вокзалу вирушив до офісу вирішувати термінові питання, а Наталка додому з валізами. Відчинила двері своїми ключами, а там свекруха у халаті зустрічає. Марія Степанівно! За час відпустки Наталка навіть забула, що встановила камери, і жодного разу їх не подивилася. Вирішила, що свекруха відстала від них. А що ви тут робите? Живу. Це квартира мого сина, і я маю повне право. Звичайно, маєте. Наталка намагалася зберігати спокій. Тільки чомусь ви забули сина попередити. Тобі щось не подобається? Чи думаєш, син вижене рідну матір? Свекруха схрестила руки. Марія Степанівно, ви хочете, щоб Леонід залишився сам? Наталка спитала прямо. Вона не любила ходити навкруги. Ви все для цього робите. Пиріг потягли, тепер у квартирі командуєте, де ми живемо. Я хочу, щоб його дружина спустилася з неба. Якщо вона вже сіла на шию моєму синові, що проти рідної матері не налаштовувала. Мені також потрібна допомога, я вже не молода. Та хто ж вам у допомозі відмовляє? Здивувалася Наталка. Її вся ситуація дратувала. Ви, і все через тебе. Раніше мій син приїжджав до мене щодня, розмовляв, грошей давав, а тепер я лишилась сама. Марія Степанівно, я вам обіцяю, що нічого не розповім Леоніду, якщо ви прямо зараз підете. Ще чого? Навпаки, дзвони, нехай вибирає, мати чи дружина. Наталка дістала телефон, набрала номер чоловіка, увімкнула гучний зв'язок. Ми на тебе чекаємо з Марією Степанівною у тебе в квартирі, сухо сказала вона і завершила розмову. Прийшла у взутті на кухню, сіла за стіл, дістала ноутбук. І що ти сподіваєшся, що він тебе вибере? Свекруха не вгамовувалася, а Наталка навіть її не слухала. Вона дивилася відео з камер за минулий день, єдине, що збереглося. Знайшла, що шукала, повернула екраном до свекрухи. Думаю, так. На обличчі невістки була посмішка. Як ви думаєте, він хоче на це подивитися? На відео свекруха перебирала їхні речі в шафах. Наталчині скидала вниз, а Леоніда акуратно розкладала по поличках. Пальто невістки, подарунок Леоніда, упаковане в чохол, свекруха зіпсувала у кількох місцях. У відро для сміття полетіла і дорога косметика невістки. Загалом, за один день Марія Степанівна примудрилася стільки всього зробити, що син міг не тільки висловити своє обурення, а й не спілкуватися з нею ніколи. Наталко! Свекруха закрутила головою у пошуках камер. Де вони? Ти знаєш, що це підло? Ви про камери? Ходімо, покажу. Наталя продемонструвала камери, які, якщо не знати, що вони є, можна й не побачити. Невістка зібрала камери і забрала в коробку. Більше не знадобляться. Ти не можеш так зробити, я його мати. Але ж ви робите, як хочете, і я буду. Не кажи Леоніду, я поїду, не кажи. І лізти до вас не буду. На той момент, коли приїхав Леонід, жінки про все домовилися. Марія Степанівна швидко попила чаю із сином та поїхала. Більше вона у його квартирі не з'являлася.